Люди по дванадцять годин мерзнуть. е, От навіть зараз мені там дзвонять: дайте якийсь таганок, хочемо накормити дітей е, гарячою, е, гарячим харчуванням, тому що нема світла. По дванадцять, по сім годин немає світла у людей. Як в такий час можна красти ті гроші? Ну, це я не знаю, це, м, ну, це навіть треба бути такою людиною, якій вообще повністю на- начхати на свою совість. Ну, я не знаю, якби я так зробив, я б, мабуть, пішов би і просто повісився. Я, ну, я б не, я не зму, я, я б не зміг би з цим жити. Як можна красти в такий тяжкий для країни час? Як? Ну, в мене, м, мене в голові не вкладається. Військові, то понятно, військові, у них одна реакція: за який хер ми воюємо? Просто от кому я не позвоню, з ким я не спілкуюсь, бляха, муха, за який хер ми тут по- побратимів ті- втрачаємо, за який хер у нас куча зараз побитих, поранених, без рук, без ніг, без конечностей людей. За який хер, щоб ви набивали собі, с- я не знаю, сумки цим баблом, та нахера воно надо вам, ви ж його на, на той світ не заберете. Скільки надо людині поїсти, пожити, на чомусь поїздити, куди ви його гребете? І ще в такий тяжкий час, коли у нас країна заливається кров'ю, коли вже всі, ну вже всі просто ми, ми вже всі устали від цієї війни, але ми тянемо, тянемо своїм хребтом якось витягуємо, щоб зберегти нашу державу і просто брати і красти. Ну, ну я не знаю, в мене емоції просто переповняють, я себе здержую, просто щоб матом тут не кричати.